Вправа 243. Заповніть у зошиті такі таблиці. Ну що ж, стартуємо. В першій таблиці бачимо значення m і n. Потрібно знайти значення виразу 2m мінус 3n. Записуємо якщо. Отже, m у нас дорівнює 2, а n дорівнює 1, то наш вираз 2m мінус 3n буде дорівнювати 2, що множиться на 2, а замість m пишемо відняти 3, що множиться, а замість n пишемо 1. Це дорівнює 2, що множиться на 2, це 4, відняти 3 помножити на 1, це 3. 4 мінус 3, це буде 1. Є. Далі знаходимо значення виразу, якщо m наступний стовпчик дорівнює 3, а n дорівнює 2, то наш вираз 2m мінус 3n обчислиться як 2, що множиться, замість m пишемо 3, відняти 3, що множиться, замість n пишемо 2. І це дорівнює 2, що множиться на 3, це 6, відняти 3 помножити на 2, це 6. Різниця 6 мінус 6 дорівнює 0. Далі пишемо якщо. Наступний стовпчик m дорівнює мінус 1, а n дорівнює 0. То наш вираз 2m мінус 3n буде дорівнювати 2, що множиться, замість m пишемо мінус 1, відняти 3, що множиться, а замість n пишемо 0. І це дорівнює 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2, відняти 3 помножити на 0, це 0, а мінус 2 відняти 0, це буде мінус 2. Наступний стовпчик 0 і мінус 5 пишемо, якщо m дорівнює 0, а n дорівнює мінус 5, то наш вираз 2m мінус 3n буде дорівнювати 2, що множиться, замість m пишемо 0, відняти, далі 3, що множиться, замість n пишемо мінус 5. Це дорівнює 2 помножити на 0, це 0, відняти 3 помножити на мінус 5, це буде мінус 15. І це дорівнює 0 відняти 15, це буде 0 плюс 15.
І це дорівнює 15. Є. Останній стовпчик мінус 2 і мінус 3. Записуємо, якщо m дорівнює мінус 2, а n дорівнює мінус 3, то наш вираз 2m відняти 3n буде дорівнювати 2, що множиться, замість m пишемо мінус 2, відняти 3, що множиться, замість n пишемо мінус 3. Це дорівнює. 2 помножити на мінус 2, це буде мінус 4. Так, далі відняти. А 3 помножити на мінус 3 це мінус 9. Це буде мінус 4. Відняти мінус 9 це додати 9. Це дорівнює. 9 відняти 4 це 5. Є? Ну що ж, в таблиці записуємо значення нашого виразу. Якщо m дорівнює 2, а n 1, то це буде одиниця. 3 і 2 це буде 0. Мінус 1 і 0 це мінус 2. 0 і мінус 5 це 15. І мінус 2 і мінус 3 це 5. Є. Наступна таблиця. У нас є х, потрібно знайти х в квадраті плюс 2. Записуємо, якщо х дорівнює мінус 1, то наш вираз х в квадраті плюс 2 буде дорівнювати. Замість х пишемо мінус 1 у квадраті плюс 2. Це дорівнює. Мінус 1 у квадраті це мінус 1, що множиться на мінус 1, додати 2. Це дорівнює мінус на мінус плюс, тобто мінус 1 у квадраті це буде 1, додати 2, це буде 3. Далі є. Далі, якщо х дорівнює 0, то х у квадраті плюс 2 буде дорівнювати 0 у квадраті плюс 2. Це дорівнює. 0 у квадраті це 0, плюс 2 це буде 2. Є. Далі, якщо Х дорівнює 1, то х в квадраті плюс 2 буде дорівнювати. Замість х пишемо 1 у квадраті плюс 2, це дорівнює. 1 у квадраті це 1, що множиться на 1, це буде 1, плюс 2, це буде 3. Є. Далі, якщо х дорівнює 2, то наш вираз х в квадраті плюс 2 буде дорівнювати 2 в квадраті плюс 2. Це дорівнює. 2 в квадраті це 4, плюс 2 це буде 6. Є. Ну що ж, записуємо рядочок, який у нас вийшов. Отже, мінус 1 у нас значення нашого виразу 3, 0, 2, 1, 3, а 2, 6. Ну і останній заповнюємо рядочок. Отже, записуємо, якщо х дорівнює мінус 1, то наш вираз х в квадраті плюс 2х буде дорівнювати х в квадраті це мінус 1 у квадраті, додати 2, що множиться, замість х пишемо мінус 1. Це дорівнює мінус 1 у квадраті, ми вже записували, що це мінус 1, що множиться на мінус 1, це буде 1, додати, а 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. І це дорівнює. Число у нас від'ємне більше, буде мінус 2 мінус 1 це 1. Отже, значення нашого виразу мінус 1. Далі записуємо, якщо х дорівнює 0, то наш вираз х в квадраті плюс 2х буде дорівнювати 0 у квадраті плюс 2 помножити на 0. Це дорівнює 0 у квадраті це 0, 0 помножити на 0. Додати 2 помножити на 0 це 0, 0 плюс 0 це буде 0. Далі пишемо, якщо х дорівнює одиниці, то наш вираз х в квадраті плюс 2х дорівнює х в квадраті це 1 у квадраті плюс 2, що множиться, замість х пишемо 1. Це дорівнює 1 у квадраті це 1 плюс 2 помножити на 1 це 2. Разом буде 3. Є? Ну і останнє, якщо Х дорівнює 2, то наш вираз х в квадраті плюс 2х запишеться як 2 в квадраті плюс 2, що множиться на 2. Це ми замість х підставили двійку. 2 в квадраті це 4, плюс 2 помножити на 2 це 4. Ну а 4 плюс 4 це 8. Є? Записуємо тоді в нашій таблиці останній рядочок. Отже, якщо х дорівнює мінус 1, то у нас значення нашого виразу мінус 1. Далі, якщо 0, значення нашого виразу 0. Якщо 1, значення нашого виразу 3. І якщо 2, то значення нашого виразу 8. Є?